Луцька громада заборонила сусідам користуватися своїми очисними спорудами. Виняток, якщо є договори спільного фінансування утримання мереж. Тимчасовий мораторій на доступ до потужностей Луцькводоканалу в частині централізованого водопостачання та водовідведення встановили двадцять восьмого червня.
Основне навантаження, яке е, йде на наші громади, що при, на нашу систему водопостачання, водовідведення, вона йде з суміжних громад. Тому що там зараз відбувається хаотична забудова, висотна забудова, яка максимально наближена до міста, і фактично всі забудовники всі звертаються за отриманням технічних умов саме безпосередньо до Луцького водоканалу. І ми фактично видаємо потужності, які ми на сьогоднішній день маємо, в суміжні громади.
Відповідно, пояснив Гуменюк, потужностей очисних стає недостатньо, аби забезпечити Луцьку громаду послугами водопостачання та водовідведення. На сесії прозвучало, що нині на території Луцької райлікарні будуть будувати нову багатоповерхівку площею тридцять п'ять тисяч метрів квадратних. За словами Луцького міського голови, ні забудовник, ні Підгайцівська громада не поцікавилися водоканалу, чи має той можливості підключити багатоповерхівку до мереж міста.
Я вам розповідаю, що далі відбувається. Далі е, вони пишуть заяву про видачу технічних умов на підключення, незважаючи на те, є в нас такі потужності чи немає, тому що в нас каналізаційно-насосні станції, станції водозабору, свердловини і так далі розташовано в місті відповідності до того, як в нас в місті розташована забудова. Вони звертаються. Віктор Миколайович бачить, що немає підстав видавати такі технічні умови, тому що в нас немає таких потужностей. Наша система ляже.
А далі, каже, з досвіду Ігор Поліщук, забудовники звертаються в антимонопольний комітет і той виписує Луцькводоканалу багатотисячний штраф. Тож, аби цього уникнути, Луцькрада встановила тимчасовий мораторій на доступ до потужностей Луцькводоканалу суміжних громад. Виняток – Боратинська громада, яка нібито готова в цьому питанні співпрацювати з Луцькою О Т Г.